Всім доброго дня! Сьогодні я б хотів би розказати про один свій невеличкий лайфхак, який мені прийшов в голову буквально от з місяць тому. Пару тижнів я все ніяк не міг зібратися, щоб його втілити у життя. А потім в один з пасмурних днів, коли телескоп не треба було використовувати, був час та натхнення, поїхав, купив отакий тюбик і зробив те, що давно збирався зробити, заодно перевірити, працює це чи не працює. Працює, одразу скажу, прекрасно. Вже десь з 10 там виходів, виїздів було з телескопом. І я задоволений просто як слон. В чому ж це полягає? Всі ми знаємо, що от будь-який шукач завжди потребує регулювання. Тобто, коли ми його встановлюємо на телескоп, точніше, затискаємо, тобто ця конструкція у нас п'яточка ця і платформочка, вони завжди заходять і приймають одне і те ж положення, і при затисканні вони, ну, фактично, це жорстка конструкція виходить. Ну, але питання в тому, що зазвичай за того, що розрегульований сам от шукач в цій от трубці, то телескоп і шукач <laughs> не направлені на один і той же об'єкт. І тому виникає просто зайве витрачання часу при зборі всієї цієї конструкції. Ну і зайві оці регулювання, коли треба, ну, пошвидше виставити інструмент і щось швидко починати там спостерігати, фотографувати і так далі. А у вас уходить час то там на виставлення полярної вісі, то там ще щось, то п'ято, балансування телескопу. І ще тут от влазить цей шукач. Ну, реально напрягає. От. І тому я одного разу вирішив, а чому би мені, якщо даний інструмент використовується виключно з даним телескопом і більше ні з ким, тобто я його не буду ставити на якийсь інший телескоп, у якого там вже буде якось інакше там направлено все, то чому би мені не купити тюбик силікону і не заляти от сюди, ну, запхати пальцем, там, поки він рідкий ще той силікон, з двох боків це зробити і дати йому там впродовж доби застигнути. Результат був просто прекрасний. Ну, по-перше, чому силікон? Чому не клей? Тому що силікон, якщо раптом колись вам знадобиться цю всю конструкцію розібрати, він дуже легко звідти витягається. І найголовніше, він не залишає по собі ніяких слідів. Тобто цей шукач, якщо ви, ну, я не збираюсь цього робити, але раптом вам його захочеться продати, і щоб у нього був товарний вигляд. Силікон просто ніяк не зашкодить всьому цьому. І ви спокійно його витягнете, і людина, який там новий власник цього шукача, навіть ніколи не здогадається, що колись туди був залитий силікон якийсь. От. Бо якщо ви заллєте клеєм, ну тут можуть виникнути різні варіанти, бо клей клею, ну, клей від клею відрізняється. І якщо ви, не дай Боже, якимось суперклеєм це зробите, все, оце вже точно <laughs> ви вже ніколи не розберете так, щоб не попсувати поверхню, ну і сам товарний вигляд. Більше того, деякі клея просто мають такі випаровування, що вони можуть і пошкодити і саму оптику. От, результат. Я вже десь виїхав з десяток разів, вийшов там, ну, виходив, виїжджав там в поля і так далі. Ставив цей інструмент, реально ти його ставив, закріпив і забув про те, що тобі треба регулювати. Воно реально працює. Тобто якусь там туманність, там якесь кулясте скупчення, щось навів шукача, дивишся сюди, абсолютно туди, куди треба. Ну, а технічно як це було зроблено? Тобто телескоп спочатку було ще до силікону виставлено на якийсь там об'єкт, зоря, я вже зараз навіть не пригадаю, ну, коротше, якийсь там об'єкт був далекий. О. А, згадав, по місяцю це було зроблено. Ну, виставлений в телескопі, ну, як зазвичай шукач виставляється, тобто місяць був виставлений в центрі поля зору телескопа. Далі було виставлено сам шукач, красивенько так, щоб в перехресті цей місяць прямо по центру був. І далі акуратненько туди було напхано пальчиками так от силікону. І все, добу воно постояло, застигло. І, чесно скажу, я задоволений. Тобто дуже спростило життя при всяких виїзних спостереженнях, виїзних фотографуваннях тощо. От, в принципі, на цьому все.
Якщо було цікаво, якщо вам це сподобалося, якщо воно вам ще й знадобиться, то ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви не підписані. Ну і чекайте нових спостережень, нових лайфхаків. Ну і просто всім миру і чистого зоряного неба. Па-па.